Він начальник служби безпеки самого Санти, який завжди серйозно ставиться до захисту свого боса. Але зараз він хоче звільнитися, так як з часом він втратив віру в хороше. Плюс список тих, хто не слухається, росте щороку, а всім все навколо здається байдужим. І ось одного разу, коли він вийшов на прогулянку, він помічає, що щось не так. Піднявшись до свого боса, він виявляє, що того викрали. Він кидається в погоню, але коли наздоганяє викрадачів, з'ясовується, що це був лише відволікаючий маневр. Невдовзі стає відомо, що перед цим хтось зламав систему сейсмічного спостереження і скинув координати місцезнаходження Санти викрадачам. Тепер того викрадають і звинувачують у всьому. Але справа в тому, що його навички їм теж потрібні, аби знайти його. Тепер ці двоє повинні якось об'єднати зусилля, знайти спільну мову і при цьому не повбивати один одного. Адже від цього залежить спасіння Різдва.